Вітаю! Я Олександр Бабенко, ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. Після встановлення групи інвалідності військовослужбовців виникає декілька питань. Що робити далі, як можливо отримати належні кошти? Це питання є актуальним з 2022 року, і навіть сьогодні, у 2026 році, військовослужбовці або члени їх сімей звертаються з тим, щоб дізнатися, що робити і як не упустити належні виплати. Отже, розберемо всі можливості. У зв'язку з встановленням групи інвалідності, яка пов'язана з проходженням військової служби або захистом батьківщини, або з виконанням обов'язків військової служби, діючі військовослужбовці мають право на отримання одноразової грошової допомоги. Цей розмір залежить від встановленого причинного зв'язку, а також від самої групи інвалідності. Щодо встановлення і виплату одноразової грошової допомоги, я раніше робив повне відео на своєму каналі. Що стосується можливостей військовослужбовців отримати цю виплату. Звертаю увагу, що згідно 975 постанови Кабінету міністрів, в тому числі Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, зазначається, що подати заяву на отримання виплати можливо протягом 3 років з моменту встановлення групи інвалідності. Це без жодних виключень, якщо встановлено саме під час проходження військової служби. Отже, військовослужбовець має повне право вирішувати, чи подавати заяву на отримання одноразової грошової допомоги під час служби, або дочекатися звільнення і в подальшому вже після того, як стали на військовий облік або виключили з військового обліку, вже подавати заяву до територіального центру комплектування, це для звільнених з Збройних сил України, або до військової частини, з якої звільнились раніше, це для військовослужбовців Національної гвардії чи Державної прикордонної служби. Однак непоодинокі випадки, коли діючим військовослужбовцям у військовій частині говорять, що під час проходження служби військовослужбовець не має права на отримання цієї виплати, тобто натякають, що треба звільнитися, лише потім треба займатися цією виплатою. Або говорять військовослужбовцям, що для того, щоб отримати виплату, в будь-якому випадку потрібно звернутися до територіального центру комплектування. Ось ці позиції з боку командування, вони є помилковими та прямо суперечать приписам законодавства, зокрема профільним наказам. Варто розуміти, що виплата одноразової грошової допомоги здійснюється через військову частину, в якій військовослужбовець перебуває на грошовому забезпеченні.
Звернення до територіального центру комплектування, якщо ви проходите службу в Збройних силах України або якщо проходите службу в Національній гвардії та Державній прикордонній службі, для того, щоб отримати одноразову грошову допомогу, взагалі неможливо, оскільки територіальний центр комплектування цілком правомірно може відмовити в тому, щоб обробляти ваші документи. Ну, звісно річ, вам просто відмовлять в прийнятті цієї заяви. Тож, якщо ви бажаєте подавати заяву саме під час проходження військової служби, це ваше повне гарантоване право. Ви збираєте документи для призначення цієї виплати. До цих документів відноситься витяг з експертного оцінювання, завірена копія довідки військово-лікарської комісії, якщо діагнози пов'язані з раніше отриманими травмами, пораненнями, то обов'язково долучаєте документ про обставини отримання такої травми поранення. Ну і, звісно річ, долучаєте копію паспорту, ідентифікаційного коду. З практики також долучали ще копію військового квитка, але в самій військовій частині можуть сказати, які ще додаткові документи їм потрібні. І це не є, скажімо, надмірним формалізмом, якщо ви ці документи зможете надати. Для розуміння, військова частина оформлює документи, оформлює висновок про можливість виплати одноразової грошової допомоги, після чого через вище командування ці документи надходять до комісії при Міністерстві оборони, якщо це Збройні сили України, або до комісії при відповідних військових формуваннях. В подальшому виплата здійснюється в протилежному напрямку. Від комісії надходять вказівки і документи на призначення виплат, і виплата через військову частину надходить на картковий рахунок військовослужбовця. Що стосується практики, чи варто подавати заяву на отримання виплати під час служби, чи дочекатися звільнення, особиста моя думка наступна. Якщо ви в найближчий час плануєте звільнятися зі Збройних сил України, то варто тоді подавати заяву вже після звільнення, оскільки строк на подачу заяви у вас є саме 3 роки. Чому краще після звільнення подавати? Оскільки, звільнившись, ви заяву подаєте до територіального центру комплектування, і вам простіше буде комунікувати з територіальним центром комплектування щодо питання, на якій стадії знаходяться документи, чи надходили ці документи в зворотньому напрямку на доопрацювання. З практики це набагато легше, ніж в подальшому зв'язувати з військовою частиною. Є непоодинокі випадки, коли Командування змінювалось, представники фінансової служби змінювались, і військовослужбовець колишній залишався по факту з ніякою інформацією і потребувалось додаткові письмові звернення, запити для того, щоб отримати інформацію. Для військовослужбовців Національної гвардії, Державної прикордонної служби, на жаль, альтернативи немає. Ви, звісно річ, можете подати заяву на призначення виплати як під час служби, так і після звільнення. І в будь-якому випадку заява буде подаватись до військової частини, з якої ви звільнялись, якщо саме розглядати питання про подачу заяви після звільнення з військової служби. Також варто розуміти, що в разі встановлення групи інвалідності військовослужбовці мають право на отримання матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань, якщо протягом цього календарного року не було призначено таку виплату. Для цього треба підготувати рапорт, шаблони рапортів можливо взяти на офіційних сайтах Міністерства оборони і також долучити копію рішення про встановлення групи інвалідності. Ця виплата здійснюється протягом календарного року в розмірі місячного грошового забезпечення. Варто розуміти, що виплата не робиться автоматично. Тобто немає вашого рапорту на призначення виплати, військова частина жодним чином не зобов'язана це робити. Звісна річ, в окремих військових частинах командування уточнює обставини і іноді виступає як ініціатор призначення цієї виплати. Тому, якщо це командування робить замість вас, то це чудово. В будь-якому випадку залишається за вами право чи подавати такий рапорт. Також військовослужбовці, яким встановлено групу інвалідності, яка пов'язана з захистом батьківщини, навіть під час проходження військової служби мають право на отримання статусу особа з інвалідністю внаслідок війни. Для цього документи подаються через ЦНАП або до відповідного відділу соціального захисту населення. Надається копія рішення про встановлення групи інвалідності, довідка про залучення до заходів, це додаток 6 до 413 постанови, і відповідно в подальшому можуть отримати посвідчення паперове за їх заявою. У зв'язку з останніми змінами статус надається в першу чергу в електронному варіанті, тобто посвідчення воно повинно автоматично підтягуватись в додаток «Дія». Також варто зазначити, що військовослужбовці, які отримали групу інвалідності, яка пов'язана з захистом батьківщини, і після оформлення відповідного статусу особа з інвалідністю внаслідок війни, має певну альтернативу саме в питанні призначення одноразової грошової допомоги. Можливо подати таку заяву через ЦНАП, виплата здійснюється через Міністерство з питань ветеранів. На практиці ці виплати надходять набагато швидше, ніж з Міністерства оборони або з відповідних військових формувань. Наступний момент – звільнення з військової служби. Встановлення групи інвалідності надає право військовослужбовцю звільнити з військової служби в запас. Причому немає значення, яке заключення має військовослужбовець згідно постанови військово-лікарської комісії. Тобто при наявності третьої групи інвалідності з будь-якою прив'язкою, з наявністю рішення ВЛК про те, що ви придатні до певних підрозділів або теоретично повністю придатні до військової служби, ви маєте повне законне право на звільнення в запас. Таке звільнення відбувається виключно за вашим бажанням. Тобто, якщо ви бажаєте продовжувати військову службу, командування в законний спосіб не може без вашої згоди вас звільнити. Також для того, щоб реалізувати це право, вам необхідно подати рапорт на звільнення по команді і до рапорту на звільнення долучити документ, який підтверджує вам встановлення групи інвалідності. Це є довідка МСЕК, це є витяг з рішення експертної команди. Якщо ви отримали будь-яке посвідчення у зв'язку з встановленням групи інвалідності, звісна річ, ви можете долучити копію цього посвідчення до рапорту на звільнення. Однак варто розуміти, що саме встановлення групи інвалідності в першу чергу підтверджується саме медичними документами. Тому відмова з боку військової частини вас звільнити через те, що ви, крім медичного документу, не надали будь-яке інше посвідчення, може вважатися протиправним, яке суперечить приписам законодавства. Наступний момент – це призначення пенсії у зв'язку з встановленням групи інвалідності. Варто розуміти, що під час проходження військової служби призначити саме військову пенсію чи за вислугу, чи у зв'язку з встановленням групи інвалідності неможливо. Під час проходження військової служби військовослужбовець має право звернутися до пенсійного фонду з заявою про призначення йому саме цивільної пенсії. Однак є певні нюанси. Для того, щоб призначити цивільну пенсію по групі інвалідності, у вас повинна бути певна кількість страхового стажу. Якщо цього страхового стажу не вистачає, то, на жаль, пенсійний фонд цілком правомірно може відмовити в призначенні вам пенсії. І, на жаль, це не поодинокі випадки, коли військовослужбовцям відмовляють. Оформити військову пенсію по групі інвалідності можливо лише після звільнення з військової служби. Для військовослужбовців Збройних сил України необхідно звернутися до територіального центру комплектування з заявою про призначення пенсії і надання документального підтвердження про підстави, тобто про встановлення вам групи інвалідності. Для військовослужбовців Національної гвардії, Державної прикордонної служби така заява подається через військову частину, з якої ви звільнялись. Тобто фактично В процесі звільнення ви можете також паралельно уточнювати у відповідних фахівців у військовій частині, яким чином можна сформувати ці документи, подати заяву, а можливо навіть в день звільнення одразу всі ці документи оформити і вже очікувати на призначення пенсії. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, записуйтесь на консультацію, а також підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!